А тепер запитання від водіїв. Зробили коло в районі першої міської лікарні. І перше вже, і друге нарешті зробили. І ось заасфальтували від одного кола до іншого. І сьогодні вони всі дзвонять і кажуть: ну ладно, асфальт поклали, заасф- заасфальтували, і тепер все почали зрубати. Присилають фотографії, що опять з правої сторони дороги стоять з отбойними молотками і щось там рубають цей асфальт новий, який нещодавно лише поклали. Що це за господарність така?
А ви запитували, хто це робить?
Комунальники.
Хто сказав?
А у мене є фотографія і відео, але відео я, може, і не задивлюсь, бо воно довге, а фотографію я вам покажу.
Давайте. У нас, у нас є велика проблема, ми зараз якраз з, там, позавчора з Петросяном спілкувались. Щойно ми поклали асфальт, вони там вже заїхали і його, як ви кажете, порубали.
Ну, ось це що, не комунальники, це комунальники ваші роблять. Подивіться.
А, ні, шановні, дивіться, все, все супер.
Ну, не знаю, супер, не супер, але асфальт новий, тепер вони беруть і рубають його.
Це ком- комунальники, я вам... Тепер давайте я вам поясню.
Давайте.
Це зараз комунальники, шляхоремонтно-будівельне управління піднімає решітки зливової каналізації на рівень якраз в рівень асфальтобетонного покриття. Якщо ви зараз, ми зараз можемо поїхати, подивитись, на якому рівні були, вони були після завершення робіт, то на п'ять-сім сантиметрів нижче, ніж рівень нового асфальтобетонного покриття. Тобто це не завершена робота була, вони зараз виставляють решітки так, щоб вони були в рівень з асфальтобетоном. Все.
А, а що ви почали казати про Петруся?
А Полтаваобленерго, щойно ми завершили роботи, через там тиждень Полтаваобленерго приїхала, це будинок по Богаєвська п'ятдесят вісім дріб два, роздовбала там шматок нового асфальтобетонного покриття, шукали якісь там свої пориви в мережах. Я розумію, що це технічне питання, але ну...